Художня література є вагомим пластом культури. Вплив літератури на суспільство важко переоцінити, так само, як і неможливо уявити суспільство, яке не читає книг. Напередодні Всесвітнього дня бібліотек журналісти The Izmail Times з'ясували, що саме читають українські військові в умовах війни, якими є їх улюблені книжки та що вони дають нашим військовим. Відповіді на ці та інші питання ми дізналися з інтерв'ю з морськими прикордонниками Навчального центру морської охорони на Одещині.
Увага всім! Повітряна тривога. Постійні новини про вибухи, про жертви, про перемоги наших. Усе це я можу порівняти з книгою Сьюзен Коллінз «Голодні ігри». Там, де зовсім малесенька дівчина залишилась одна. Але вона пішла воювати не за себе, вона пішла воювати за своїх рідних, за своїх близьких, за свою країну. Та й вона перемогла. І я хочу сказати, що Україна переможе, бо Україна понад усе. Слава Україні!
Бусідо. В минулому році я з ним познайомився, що в перекладі з японського «бусі – путь до воїн». А саме Хакагуре, кодекс Бусідо, прикрите в листві. Отже, саме ця книга стала причиною вісім місяців назад повернутися додому. Я не самурай, але я знаю поведінку самурая і прикладаю зусилля бути таким ж, таким ж корисним, як вони були корисними задля Японії. Філософія, яку я набув через книгу, дозволяє так само боронити незалежність України і її недоторканність. Та яким би не був складним шлях до перемоги, найголовніше – здобути мир для нашої незалежної та вільної України.
Шок. Сталося щось неможливе, щось жахливе, те, чого ми не очікували. І людина починає діяти як по програмі виживання, як колись це було і описує книга «Хоробре серце» в тисяча двісті вісімдесятому році, коли Англія напала на Шотландію, і шотландці гордо відстоювали свої землі. Вони збирались і йшли на смерть. Так само, як на сьогоднішній день ми захищаємо свої землі, своїх рідних, близьких і все, що у нас є. Це у нас є свободна, це наша рідна Україна. І нікому Її не здолати, бо Україна і український народ непереможні. Слава Україні!
Війна – це складний період, який важко пережити, особливо психологічно. Але це час, в який ми повинні зібратися силами, бути сильними, допомагати ближнім вижити та здобути перемогу у цій війні. Тому художня література допомагає нам, військовим, зберігати свій морально-психологічний стан, бойовий настрій та допоможе нам виграти цю війну. Освічені та виважені захисники морських кордонів – це смерть ворогам.